Про те, як з жахливих речей можна зробити насправді щось прекрасне, можна перетворити. Це просто питання у тому, в чиїх руках ці речі. Стосується гільз, стосується гільз часів Другої світової, російсько-української війни. І от один майстер, Віталій і Володимир, їх навіть двоє, здобули у битвах за Ірпінь, Бучу та Гостомель. І потім вирішили ось це таке, те, що насправді знищує, те, що руйнує, те, що вбиває, перетворити на щось корисне. Що саме? От про це далі в сюжеті.
Спершу це була ідея, потім хобі, а тепер справа всього життя. Віталій Сармат почав створювати ручки з відстріляних гільз ще у дві тисячі тринадцятому. Робив це вдома, так би мовити, на колінках. Відтоді минуло десять років, виробництво розрослося, і тепер творчий процес відбувається у майстерні посеред Ірпеня.
Ось, власне, моя майстерня, де я тут працюю, творю, витворяю, <laughs> роблю ручки, робоча зона, інструмент, той, що потрібен.
Аби створити ручку з такого нестандартного матеріалу, спершу необхідно знайти гільзи, придатні до обробки. Віталій надає перевагу латунним калібру сім шістдесят два. Нижня частина і наконечник сучасні, верхня періоду Другої світової війни. Гільзи спершу миють в спеціальних розчинах, шліфують та полірують, а далі нарізають різьбу, скручують разом і вставляють механізм для стержня.
Потім у нас виходить ось така от ручечка. Ну, це моя вже така, я вже користувався, вона падала дуже багато разів, вже погнулася. Але така робоча конячка.
Приклад. Любов до старовинностей та історичної археології зародилася у Віталія завдяки дідусю. Перш ніж почати виробляти ручки, майбутній майстер був частиною пошукового загону загиблих у Другій світовій війні та брав участь у реконструкціях боїв.
В мене дідусь ветеран Другої світової війни, і слава Богу, що він ще живий. От, і в дві тисячі одинадцятому році я вступив в клуб військово-історичної реконструкції. Мені було це цікаво, тоді було це масштабно, там і кіностудія Довженка була задіяна все, і багато учасників з різних країн Європи приїжджали.
Згодом довелося взяти участь у справжній війні, яка розпочалася в дві тисячі чотирнадцятому. Віталій став частиною добровольчого батальйону та протягом двох років боронив Україну на Луганському напрямку. Отримав дві контузії і повернувся додому. Тоді улюблена справа стала справжнім порятунком.
Спочатку після Донбаса десь рік я нічого взагалі не робив такого. От, а потім так з кубки на кубку почав це все перелажувати, все, я зрозумів, що я відволікаюсь. Е, мені все-таки цікаво цим займатися, мені, як, як можна сказати, в кайф почав продавати, вже дійшли до футлярів.
От потім вже запаковка.
Справи йшли добре, та в лютому дві тисячі двадцять другому довелося перерватися і знову взяти зброю до рук. Тоді Віталій долучився до оборони Ірпеня від російських окупантів. Сім'ю лишив у безпечному місці, а сам тримав з підрозділом тероборони позицію поблизу ірпінських липок. Там і познайомився з Володимиром. Згодом вони разом брали участь у боях за Бучу та Гостомельський аеропорт.
Це мій безпосередній командир, я його заступник. Е, І так наш бойовий шлях, е, скажімо так, е, наша зустріч в Ірпені е, і була основою нашої дружби, от, і подальшої моєї роботи.
Володимир, так само, як і Віталій, воював ще з дві тисячі чотирнадцятого, тільки у складі Національної гвардії України. За кілька років взяв участь у боях біля Донецьку, Маріуполя та Комсомольську. Сам проживає з родиною в Ірпені. Його відповідальність – це підготовка футлярів. Володимир каже, це свого роду трудова реабілітація. Втім, найбільше надихають ті сенси, які заклав у витвір Віталій.
Особливість в тому, щоб зробити з неї, це як гільзи, це щось, що нагадує про війну, але особливість виготовлення, те, що зробити з цього щось приємне. Якщо це поєднання різних війн, різних епох, і ручка, тут не, не для нагадування, що от там щось було погане, це в більшості як нагадування, що не потрібно цього. Пиши історію без війни.
Аби це швидше стало реальністю, Віталій та Володимир постійно допомагають іншим захисникам. Нещодавно одну з ручок передали для лотереї. До тридцять першого серпня триває збір коштів на авто для групи розмінування у Херсонській області. Таких лотерей і аукціонів буде дедалі більше, якщо підтримати ветеранів-виробників. У соцмережах можна знайти всю інформацію про ціну та замовити ручки, якими ми разом напишемо ще багато історій, в яких не буде війни. Святослав Тромса, Олексій Колотигін, телеканал Київ.